Вітаю, друзі! Декілька днів тому колишній народний депутат України від «Батьківщини», а нині офіцер Збройних сил України Ігор Луценко у себе на Фейсбук-сторінці опублікував надзвичайно важливий текст. Настільки важливий, що я його навіть поширив. Із цього тексту можна зробити висновок, що десь глибоко у надрах ЗСУ відбуваються якісь надзвичайно важливі, ну просто доленосні для України процеси, але, як казав мій давній знайомий політтехнолог, із написаного Луценком не можна зрозуміти, хто є поганцем, про кого конкретно йдеться. Там, звичайно, інше слово використовувалося, але я його заміню на поганця. Я вам пропоную кілька цитат із допису Ігоря Луценка для того, щоб ви могли в оригіналі познайомитися з його позицією. Отже, шановний український народи, активісти і просто небайдужі. Звертаю вашу увагу на те, що головна битва сьогодні – це не бої за Карлівку, Новоолександрівку чи Вовчанськ. Набагато більша вирішальність у двобої різних поколінь військових, пише Луценко. І мова не про вік, а мова про менталітет. А боротьба не за тактичні чи навіть стратегічні успіхи, а взагалі за принциповий шанс сил оборони добитися успіхів. Це боротьба двох людських культур. Одна, котра прийшла до нас через Росію, це примус і репресії, це тиранія одного лідера і безправність усіх інших. Інша – це питомо наша і частково західна, коли країна є територією договору вільних людей, коли війна – справа особистого вибору, а далі в дужках пояснення, але із повним і потужними політичними наслідками цього вибору. І далі Ігор Луценко робить такий невеличкий екскурс у 2014 і 2022 роки. Негідники, котрі в 14 і 22 проявили себе з найгіршої сторони, не те, що не були покарані за бездіяльність чи хоча б відсторонені, а взяли реванш. І до сих пір задають тон. І на великий відсоток визначають правила і порядки у Збройних силах під гаслом «Вірю в ЗСУ». Ці кадри продовжили це ж ЗСУ знищувати. Приклад мого побратима Миколи Коханівського. Свіжий і болить.
Це люди, мається на увазі це старе покоління, котрим байдуже воювати проти Путіна чи за Путіна, за НАТО чи проти НАТО. В них немає жодних переконань, лише колосальна впевненість у показусі, брехні для начальства та пригнічені підлеглих. Зараз нове покоління командирів, покоління 14 риска дробу 22, повстає проти старого і байдужого. Молоді, не завжди за віком, а завжди душею. Люди прагнуть воювати і перемагати. Старі, часто лише за світоглядом, а не за роками, хочуть будь-якою ціною лишатися на посадах і командувати підлеглими, в тому числі і ціною нашої перемоги. Це головна битва, пише Луценко. До неї мусять бути приковані усі наші погляди. І ось нарешті вчора і сьогодні нам стало зрозуміло, хто є, ну я вже скажу це слово, хто є підерастом. Ось. Дзеркало тижня вказало ім'я цього поганця. Це генерал Юрій Содоль. Юрій Содоль, він прийшов в лютому і привів його Сирський, генерал Сирський. Значить, зараз я вам скажу, про кого йдеться. Це командувач Об'єднаних сил Збройних сил України, генерал-лейтенант Юрій Содоль. І як писав Шевченко, таки знайшовся один козак серед мільйона свинопасів. І цим козаком виявився начальник штабу Азову Кротевич, який подав заяву до ДБР на одного з генералів. ЗМІ називають ім'я Содоля. Новина від 24 червня, тобто позавчора, пише «Дзеркало тижня». Сьогодні значно більше засобів масової інформації висвітлюють цю подію. І вчора висвітлювали цю подію. Значить, я хочу відзначити одразу вчинок Богдана Кротевича. Він не просто сказав, що написав заяву в ДБР і зазначив, що генерал Содоль вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. У себе на Фейсбук-сторінці і там в мережах начальник штабу Богдан Кротевич, азовець, сказав, що йому абсолютно байдуже, Чим закінчиться для нього ця скарга і позовна заява в ДБР. Чи він буде відсторонений, чи його розжалують, чи його виженуть з війська, чи його навіть вб'ють чи посадять. Богдану Кротевичу абсолютно байдуже. Він сказав, що таких людей не повинно бути взагалі в війську. Він буде все робити, поки він живий, от він все зробить, щоб таких людей не було. Це приклад, який заслуговує на повагу, на шанування, але також і на розуміння, на витоки, на розуміння витоків цього вчинку. Витоки вчинку наступні. Людина не зупиняється ні перед чим, не те, що там перед кар'єрним зростанням чи ще чимось, навіть якщо мова буде йти, що його оці генерали, яких залишив тут нам у спадок Залужний і вся ця команда з Сирським разом, його якимось чином покарають, ув'язнять чи віддадуть якийсь наказ, в результаті виконання якого Кротевич загине. Це те, на що потрібно ось звертати увагу. Ось, але я підійшов до найголовнішого. Найголовніше полягає в тому, що генерал Содоль давно і відчував, і знав, що проти нього практично всі повстали. Я чув це від Стерненка, Сергія Стерненка. Я чув це від Бутусова, я чув це від Яніни Соколової. І над ним все хмари збігалися, збігалися. І мав бути не просто дощ, а я думаю, що дуже серйозний град. І ось незважаючи на те, що проти генерала Содоля збирали серйозний фактаж і аргументи, він вчиняє якийсь просто небувалий вчинок, який я нічим не можу пояснити. Не встиг наш генерал Валерій Залужний захиститися в Одесі у цього Ківалова, як генерал Содоль вирішив просто перевершити Валерія Залужного, і він поїхав до Одеси, зараз я скажу, і нагородив мера Одеси, міського голову Геннадія Труханова. Мер Одеси Геннадій Труханов отримав нагороду від командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля нагрудний знак За службу та звитягу. І це все відбулося 24 червня. Ось буквально днями. Безперечно, всі покалічені бійці, передусім азовці, сказали, що це плювок в обличчя взагалі Збройним силам України. Вчинок генерала Содоля, окрім того всього, що він наробив в Збройних силах, про це я так не дуже, скажімо, детально розкажу, тому що про це можна прочитати. Так ось, не дивлячись на те, що він наробив, він вирішив довершити свої діяння нагородженням міського голови Труханова. Причому, якщо хтось вважає, що військові генерали вони не розбираються в політиці, в дебілі, що вони дебіли, це насправді так. Вони нічого не розуміють, але генерал Содоль, він дуже добре і розумів, і розуміє, що він робить. І він не випадково поїхав до Труханова, до спорідненої душі його нагородити. Так ось, мене вразило ще наступне. Причому вразило настільки сильно, що я не міг це не підсвітити. Причому я хочу сказати, що це у мене такий якби ексклюзив, я такі речі помічаю. Зроблю невеличкий екскурс, згадаю полковника Кулініча через дві українських «і», який у нас в Херсоні перебував і якимось чином очолював Кримське СБУ, і він був звинувачений у державній зраді. Я тоді ставив питання, а коли його брали на роботу взагалі, вони звернули увагу, що людина має прізвище Кулинич? Я знаю, тому що у мене по дружині родичі мали прізвище Кулинич. Що він пише, записався, чи його записали, Кулініч, і він з цим прізвищем ходить, і воно його не тре, воно його не дратує. Він спокійно ходить і всім розказує, що він Кулініч. Ніхто не задумався, що ця людина, яка толерує таке прізвище і змирилася, що він може бути агентом Росії. Тому що це не Іванов, не Петров, я ще раз підкреслюю, це не людина, яка приїхала з Росії колись там давно, тут давно вже адаптувалася, перейшла на українську і так далі, але за нею тягнеться оце російське прізвище. Ні, це покруч, це спотворене українське прізвище, яке людина не помічає і толерує, і себе абсолютно нормально почуває. Я розумію, якби він, Кулініч, був трактористом чи водієм трамваю в Київпастрансі і ходив би Кулінічем, то, Бог з ним, ще можна на це махнути рукою. Офіцер СБУ, начальник Кримського відділення СБУ. Прийшов з прізвищем Кулініч, і його пройшов всі перевірки і так далі. Ну, це все одно, що в Будьоновці ходити по Рейхстагу. Ну, такий анекдот про Штірліца. Так ось, <laughs> я переходжу до наступного моменту. Мало того, що Содоль, незважаючи на те, що проти нього збирали фактаж, він їде до Одеси, нагороджує там якимось нагрудним знаком Геннадія Труханова, за яким репутація абсолютно проросійської людини, яка має російський паспорт, яка взагалі вийшла з кримінальних структур. Так після того, як він це все зробив, вони йдуть обмивати, бухнути в ресторан. Знаєте, в який ресторан вони пішли? Ресторан називається «Облака». І цитата з повідомлення в ЗМІ. Пізніше, після оприлюднення інформації про отримання Трухановим нагороди від Содоля, у мережі з'явилося фото, на якому, як стверджується, командувач Об'єднаних сил ЗСУ відпочиває в одеському ресторані «Облака». Тоді як російські війська нарощують темпи наступальних дій на напрямку Горлівка-Торецьк. Саме за цей напрямок і є відповідальним Содоль. Я собі слабко уявляю ситуацію, коли, ну не Черчилль, давайте, Чемберлен з якимось, ну я знаю, відомим британським генералом. От я знайшов в літописах Другої світової Г'ю Ллойд. І вони, от Чемберлен з Ллойдом, вирішили бухнути в ресторані в Лондоні під там німецькою назвою. Відомий такий ресторан Уберфарт. От важко собі уявити от подібну картину. Я не військовий і там не офіцер діючий, і не маю ніякого відношення до влади, але я вас запевняю, що у мене в холодильнику, це навіть собі не можна уявити, що хтось посмів вдома купити бурьонку, молоко бурьонка чи простоквашино і принести додому і поставити в холодильник. Таке навіть нікому в голову не прийшло. <laughs> Я це вам точно кажу. Скільки оця торгова марка була в мережі, в продажі, стільки такого у нас ніколи не було вдома. Ні бурьонок, ні простоквашино і так далі. Так я ж кажу, я не посадова особа і не офіцер. А це людина йде обмивати якийсь там знак нагрудний, який вона вручила, ну не якийсь там, це державна нагорода, в ресторан «Облака».
Я вважаю, що вже от низка оцих всіх подій, яка відбулася, так, і плюс оці дві, що з 22 червня нагородження Труханова і бухання в ресторані «Облака», ну це довічне ув'язнення просто. Одразу, тут без варіантів. А тепер я хочу перейти до подвигів в лапках Содоля. Значить, він втік з Маріуполя, ця людина втекла з Маріуполя, залишила там Редіса, ну, позивний Редіс, Денисенко, якщо не помиляю його прізвище, не помиляюся його прізвище. Ось, і був відсторонений, потім повернувся в Збройні Сили і був нагороджений за захист там Маріуполя. Після цього за ним наступні числяться там випадки. Бутусов їх просто там в архів записує всі ці випадки, як він відправив морських піхотинців, тому що він нібито якийсь там морський піхотинець. Як їх знищили всіх без прикриття, колону відправив, яку знищили на Запорізькому напрямку і так далі. За ним просто якийсь жахливий шлейф. А тепер я хочу запитати от прості речі, коли починають казати, що різні думки йдуть про Содоля. Ну це різні думки, вони, я думаю, були, ну ще мали право бути до нагородження Труханова. А тепер не повинно бути жодних, ну, просто різночитань. Людина, яка їде нагороджувати Труханова, йде з ним обмивати цю нагороду в ресторан «Облака», його дії однозначно на користь Росії. Ця людина не має ніякого відношення до України, незважаючи на те, що він з Харківської області Чугуєва і говорить українською мовою. Труханов теж уже говорить українською мовою. Так от я хочу запитати, яким чином потрапляють такі люди в Збройні сили? Хто відповідальний за це все? І що можна взагалі чекати від персони, яка, ну, споріднена з такими людьми, як Геннадій Труханов? Як можна було йому довіряти особовий склад, доводити до відома йому операції, якісь військові і так далі. І Кротевич, Богдан Кротевич, начальник штабу Азову, правильно ставить запитання, що потрібно провести службове розслідування на предмет зв'язків генерала Содоля з ворогом. 2,5 роки війни. Причому відповідальність за призначення цього всього несе, звичайно, і Зеленський. Ну добре, Зеленський, він там ясно. Але я до наступного важливого моменту підходжу. У нас Якби вагаються, ще не знають, чим закінчиться справа Содоля, чи його притягнуть до відповідальності, посадять, чи його просто переведуть на іншу роботу, залишать в Збройних силах, можливо, там розжалують, понизять у званні його. Я що хочу сказати, не генералом Содолем має закінчуватися вся ця справа. Мають бути повністю досліджені всі зв'язки всередині Збройних сил України по генералу Содолю. З'ясовано, хто його протягував по службових щаблях, хто сприяв його кар'єрі. Це перший момент. І другий момент, з ким він дружив, хто його, такий службовий друг. Всі ці люди мають бути репресовані. Вони теж повинні або вилетіти із Збройних сил України, як дебіли і тупорі, які не розбираються в людях і в особовому складі, або вони мають бути ув'язнені. І мова йде не тільки про генерала Сирського, який за собою приволік Содоля. Я не кажу, що генерал Сирський є зрадником, але відповідальність лежить безпосередньо саме на Сирському. Содоль не впав звідси з місяця. І мають піти і Сирський Збройних сил України, і Содоль, і всі інші. Тому що насправді ситуація дуже серйозна. А тепер я до рабів в армії. Чому взагалі люди скаржаться, що армія – це рабство, і нібито вони, хтось їх там поневолив і так далі. А чому Богдана Кротевича ніхто не поневолив? Відповідь на це запитання дуже проста. Не треба бути кар'єристом і не треба боятися переслідувань і ув'язнень. Взагалі це дуже дивно, коли людина воює, виникає питання, вона точно воює, що вона боїться пониження в званні, кар'єр, блокування кар'єри і кримінального переслідування. Як військовий може боятися таких речей, якщо він ризикує життям? Тому я сподіваюся, що буде помічений такий вчинок керівника штабу Азова Богдана Кротевича, і будуть зроблені правильні висновки. Тобто все можна робити, виявляється. Можна ставити питання руба, можна писати в ДБР, незважаючи на всі там проблеми з ДБР, робити цю справу публічною.
І якщо людина здобуває авторитет, от зверніть увагу ще на один важливий момент. Богдан Кротевич, начальник штабу Азову, здобув репутацію і авторитет. І використав репутацію і авторитет не для кар'єрного зростання, а для вичищення покидьків із Збройних сил України. Значить, що я хочу, на чим закінчити, на що хочу звернути увагу. Це не опонувати Ігорю Луценку. Ну, формально все так виглядає, що це зіткнення двох культур, двох там поколінь, нібито старих, якихось радянських і так далі. Це все дурниця. Мова йде про те, що у нас є проросійські люди. Генерал Юрій Содоль – це людина, яка не працює на Україну, вона працює на Росію. Мають бути, ще раз кажу, проведені вивчення особових справ офіцерів, особливо які віком от Содоль, ну, там я його старше щось там на півроку, мабуть. Всі ці люди мають бути перевірені. Содоль виявляється із військової сім'ї військовослужбовців. Зрозуміло, що це радянські російські люди. Плюс це професійні кар'єристи. Очікувати від них чогось проукраїнського, ну, це дуже складно. Я не кажу, що таких немає проукраїнських людей з минулим російським, з радянським і російським минулим є такі люди, але вони повинні бути під підозрою. Це однозначно. І Содоль має бути першим, такі як Содоль, вони повинні ретельно перевірятися. Не мож... Тому в нас випливають Арестовичі, Содолі і так далі. Подивіться, звідки ці люди взялися тут. Добре, тоді там десь в 14-му чи в 2022-му на початку повномасштабного не було там бойових людей, там офіцерів. Ми вже третій рік воюємо. Що роблять Содолі в Збройних силах України? Сирські теж, що вони там роблять? І все це покоління. Хтось має піти на пенсію, хтось має бути розжалений, хтось має сісти до в'язниці. Все тут однозначно якби ситуація. Тому я вважаю, що потрібно далі рухатися і в засобах масової інформації ставити питання руба. За Содолем мають піти десятки або сотні старших офіцерів. В небуття просто. Або на пенсію, або у в'язницю, або ще кудись. Їх не повинно бути у Збройних силах взагалі. Забутися за них повинні. Отак треба ставити питання. І тут не Там не зіткнення культур. Совкової, там ще якоїсь радянської чи російської там, і так далі. Ні, це проросійські люди. Це люди-вороги України. Це не українець, який щеплений там неправильною російською вакциною. Це зовсім і який працює на Україну, але він там, значить, російськими методами. Валера Залужний, він теж вчився по радянських російських підручниках і казав, що Герасим Муму, генерал російський, для нього там майже як духовний наставник і батько. Ось. Тобто, так би я хотів висвітлити це питання, яке сьогодні активно розгортається. Стартануло воно з 24-го, позавчора, і сьогодні воно вже доходить до своєї точки кипіння. Не можна збавляти обертів і не можна це діло гасити. Навпаки, його треба роздмухувати. І це справді дуже важлива подія. І час абстракцій минув. Потрібно чітко називати підірастів підірастами, і щоб все було ясно, і не тільки Содоль має постраждати, а ще з десяток людей, які з ним або дружили, або просували його кар'єрними сходами. Вони всі теж повинні піти разом з ним. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.